Христос посереді нас, дорогі возлюблені Господі, браття і сестри, у житті християн є таке явлення, як піст. Серед них ми маємо постні дні середа, п'ятничка, а потім маємо довгодневні пости. Перед Пасхою сорокадневний пост, перед Різдвом сорокадневний пост. Є моменти, коли і Петропавлівський пост часто буває більше місяця, Успенський піст має два тижні. І ось питання завдається, а чому? І хто нам дав таку заповідь про піст? Заповідь утримуватися від молочної і м'ясної їжі іде із давніх часів. І ось сам Спаситель Христос. На питання книжників і фарисеїв, чому це учні Його не постяться, а учні Іоаннові постяться? Ісус сказав їм милу фразу. Чи можуть дружбови на свадьбі поститися, коли видять рядом веселе лице жениха? Безумовно, ні. Но прийдуть часи, коли відніметься від них жених, і в ті дні будуть поститися. Сам Спаситель установив ці два дні середу-п'ятницю, бо в середу Ісус був преданий Юдою, а в п'ятницю розп'ятий. А сам Великий піст, до якого ми готуємося великими і підготовчими неділями, також був установлений прикладом Господа, який після хрещення пішов в пустиню і сорок днів постився, сорок днів і ночей. І на кінець він, коли зголоднів, то він претерпів іспитання від сатани, іспитання як чоловік, і які успішно завдяки посту переміг. Тож і нас церква готує до Великого посту, починаючи від неділі про Захея, закликаючи нас духовно рости, потім неділя про митаря і фарисея, де церква показує різні образи людей і різні їх образи покаяння, коли фарисей каявся гордо, казав, що я не такий, як другі люди, я такий розумний, я і пощуся, і даю на дар на церкву. А Митар просто казав: Боже, буди мені грішному, прости мої гріхи, і навіть не смів підняти очі до неба. Тож Ісус показав, що виправданий вийшов той Захей більше, чим багатий фарисей. А потім в неділі ми про блудного сина церква готує нас тим, що повертає нас до Бога через притчу про блудного сина. Блудний син, скориставшись своїм правом, забрав від свого отця частину його маєтку. Мав право, а потім покинув отця і пішов у страну далеку, де повністю в п'янстві, в блуді розточив імення, розтратив. І коли прийшов голод у тій державі, то він залишився лише у можливості пасти свині да їсти помиї, але й ті йому не давали оті рожки, бо той хазяїн рахував свині дорожчі, чим той, хто їх пасе. І тоді син блудний сказав: Господи, то мого батька стільки багато слуг ситі, і одіті, і чисті, і захищені, а я, рідний син, здурів, покинув рідний дім. Боже, поможи мені розкаятися. І цей син повернувся до свого батька і через покаяння знову вернувся у статус сина. Тож і Бог і нас перед постом кличе через покаяння знову повернути собі статус дітей Божих, просити у Бога пробачення за свої гріхи, а також спішити примиритися з тими, кого ми обідали, або легко прощати тих, кого нас обідив. І на кінець, перед постом великим, церква завжди закликає нас бути учасниками страшного суду. Поки що у попередженнях Ісуса. Ісус каже, що прийде час, коли з усіх кінців землі Бог збере всіх людей на суд. Страшний суд для грішників і милий і добрий суд для праведників. Хоча Ісус і попереджав, що якщо праведник ледви на тому суді спасеться, бо подвиг спасіння досить важкий і тернистий, то грішник, каже Господь, де явиться, коли все життя змарнував у гріхах, в беззаконнях, в нечистоті, у блуді, у крадіжках, в обманах. Тож на страшному суді багато людей, каже Ісус, прийдуть і будуть казати: Господи, відкривай нам двері, ми Біблії роздавали на вулиці, ми Слово Твоє проповідували, ми чудеса творили Твоїм іменем, бісов виганяли. І тут вони отримують нечекану для них відповідь: ідіть, прокляті, від мене, я ніколи не знав вас, бо коли я був голодний, ви мене не нагодували, коли я був голодний і Спра... Страж, спраждущий. Коли я просив води, ви мені не дали. Коли я був у темниці, ви мене не навістили. Коли я був у гоніннях, ви мене не підтримали. О, скільки із євангельських істин сьогодні актуальні. Як нам важно, дорогі браті і сестри, готуючись до Великого посту, а потім до Святої Пасхи, щоб співвоскреснути з Христом, уже також сьогодні думати за страшний суд. Що ми відповімо на тому страшному суді? Де у нас буде відповідь? Як добре, щоб ми чули потім голос Отця Небесного за свої труди духовні: прийдіть, благословенні діти, наслідуйте царство, бо коли я був голодний, ви мене нагодували, коли я був спраглий, напоїли, коли я був нагий, оділи, я був в темниці, ви мене навістили, коли мене гнали, ви мене підтримали і морально, і скільки було потрібно. Тож спішімо на ниву духовну, щоб на страшному суді разом з праведниками отримати благу відповідь Господню і наслідувати через духовні труди інструментом постом Царство Боже. Амінь.